Отже, веду LinkedIn на протязі майже шести місяців і регулярно пощу сюди туди контент. Спочатку я починав із двох постів на неділю, а зараз вийшов на регулярність п'ять-шість постів в неділю. Сьогодні ми поговоримо про те, чому варто ай ті-спеціалісту вести LinkedIn, як його саме розвивати, які показники впливають на ефективність вашого профілю, а також як по суті оформити свій профіль. Розкажу свій досвід, тому давайте не розтягувати. Поїхали. Що таке LinkedIn? LinkedIn – це найбільша соцмережа для професіоналів у світі. Її бенефіціар – це компанія Microsoft. Тобто Microsoft володіє LinkedIn, тому зникнути якось або погано розвиватися компанія LinkedIn і цей сервіс, ця соцмережа, ну просто не може, навіть гіпотетично. На сьогоднішній день більше одного мільярда людей зареєстровано в LinkedIn. Тепер, чому варто взагалі вести LinkedIn? У кожному свої цілі, але на початок мого сеансу, коли я починав вести LinkedIn, вони були наступні. Я хотів писати на бізнес-аналітичну тему, я бізнес-аналітик в ай ті. Перша причина для мене була це те, що коли ми пишемо якісь пости корисні, ми розвиваємо свою пам'ять на те, що ми хочемо запам'ятати. Бо вже всім відомо, що коли ти просто щось вчиш, ти запам'ятовуєш там до двадцяти відсотків від того, що ти вивчив. А коли ти вчиш цієї інформації інших людей або просто пишеш про це, так як в постах, ти можеш запам'ятати до сімдесяти п'яти відсотків інформації. Я хотів запам'ятовувати якомога більше. Саме тому, я, коли я пишу там якісь статті або вижимки з тих чи інших років, я просто роблю це для себе, аби запам'ятати це. Друга причина: в мене вже є якийсь комерційний досвід в сфері бізнес-аналізу, і я хотів ним ділити. Це можливість отримувати позитивний або негативний фідбек за свою роботу. Ну і четверте, це можливість отримати найкращі пропозиції, джоб-офери, роботи в сьогоднішній час. Помічу, що пропозиції можуть поступати як з території України, так і з усього світу. Особливо, якщо ви ведете LinkedIn англійською мовою. До речі, я веду українською поки що, але в майбутньому, можливо, я перейду на англійську і буду повністю вести його англійською. Але поки що не вирішив, коли саме це зробити. Отже, що для мене взагалі стало тригером починати працювати над своєю LinkedIn сторінкою? Ні для кого не секрет, що коли рекрутери вам пропонують ту чи іншу роботу, вони перевіряють ваш LinkedIn. Не тільки ваш LinkedIn, а й взагалі всі ваші соцмережі. Ведете Instagram, ведете Facebook, рекрутери серйозних компаній обов'язково подивляться на ваші соцмережі та проаналізують тип, соціальний тип і взагалі вашу особистість. І от тригером для мене стало, що в один прекрасний момент на моїй сесії з моїм ментором Юлією Косаренко, до речі, підписуйтесь на її LinkedIn, я залишу це і в описі, і ось зараз ви можете подивитися на її профіль. І вона в мене спитала, що Володя, в тебе є взагалі LinkedIn, ти його ведеш активно? Я кажу, ну в мене він є, але щодо активності я не впевнений, я можу там написати один раз в місяць або один раз в три місяці. А вона сказала, що якщо ти не ведеш свій LinkedIn, ти просто, по суті, вбиваєш свій сі сі ай. сі сі ай – це Social Selling Index. Це, по суті, такий показник на LinkedIn, який дозволяє зрозуміти компаніям та рекрутерам, наскільки ви цінні як спеціаліст, і, відповідно, вже робити або не робити вам job offer. І на момент, коли я починав вести свій LinkedIn, мій сі сі ай, Social Selling Index, він був двадцять сім.
На сьогоднішній момент він становить сорок вісім. сорок вісім зі ста, тобто сто це дуже важко взагалі досягнути. Я думаю, що тільки якісь типу best-selling ролі і величезні спеціалісти в моїй сфері, це, наприклад, там Карл Вігерс або Енджела Вік, або подібні, вони мають там, наприклад, там сто відсотків або там дев'яносто п'ять відсотків. Але навіть маючи шістдесят відсотків, це вже величезне досягнення на території України. Цей показник складається із чотирьох компонентів, от ви можете зараз їх бачити на, на екрані. Тобто, по-перше, це Establish Your Professional Brand, це наскільки вам довіряють, через ваші пости ви можете розвивати свій персональний бренд і показувати, що ви спеціаліст. Далі це Find the Right People, тобто це означає, що в вашій мережі контактів, в LinkedIn є мережа контактів, які кожен із спеціалістів може формувати. У вас може там бути правильні люди або неправильні люди. Відповідно, якщо ви працюєте як девелопер Java, то у вас мають бути там Java-девелопери з вашої спеціальності, а також подібних спеціальностей. Плюс там якісь сто відсотків будуть рекрутери, бо вони є у всіх. Третє — це Engage with Insights. Це, по суті, треба якомога більше взаємодіяти з постами інших людей, взаємодіяти, коментувати, лайкати, шерити. І Build Relationships – це означає, що ви постійно маєте з людьми, в які в вашій нетворку, спілкуватися, будувати якісь відносини. Ось, і на основі цих чотирьох поінтів складається ваш C C I індекс. Відразу хочу сказати, що треба постійно працювати над цим індексом, так як мені колись про це сказала мій ментор, я от кажу вам безкоштовно. Чим більше у вас буде C C I, тим більша вірогідність потрапляння вас до топ-компаній. Давайте скажемо топ п'ятсот, топ Fortune. Вони по-любому дивляться на C C I. Я вам скажу більше, що про кожний із цих чотирьох пунктів в C C I можна робити окреме відео, але просто я не хочу затягувати це відео. Тому якщо вам цікаво, я залишу в описі під цим відео посилання на C C I, ви можете перевірити свій C C I і можете погуглити або знайти там, як його покращувати, як його збільшувати. Або якщо вам цікаво, можете написати в коментарі, і я зроблю окреме відео про це. Після слів ментора тоді в той момент я зрозумів, ну окей, я не можу там пасти задніх, мені треба розвиватися як спеціалісту, мені треба розвивати свій LinkedIn. І саме з того моменту, мені здається, це був вересень дві тисячі двадцять третього року, я почав вести свій LinkedIn дуже активно. Ну як дуже активно, два пости в неділю, а зараз я веду там п'ять-шість постів в неділю. Такий відомий пан на LinkedIn просторі Микола Калакуцький, Outstanding Project Manager, зараз покажу вам його сторінку. Він каже, що для того, аби побачити результат, це він десь подивився в інших спеціалістів, то треба вести LinkedIn якомога довше, але щоб побачити результат, по суті, треба триста днів безперервного постінгу.
Ця регулярність – це якась доведена історія, типу, що в цьому є сенс саме в цьому об'ємі? Ти на собі це перевірив чи, чи як?
<laughs> Експерти з LinkedIn кажуть, що необхідно мати хоча б триста днів послідовність, щоб побачити результат справжній. У мене поки що тільки півроку послідовність. А от через півроку я...
Ого, тобто треба бути consistent протягом тридцяти трьохсот днів, щоб було якийсь результат.
Да, да, да. Ну, ну, результат, він з'являється поступово. Тобто, ну, вже зараз є результат.
Вже зараз купа підписників, можна сказати, що зібралась певна ком'юніті однодумців.
І я от дивлюся за ним, він уже більше ніж сто вісімдесят днів, навіть більше, постить регулярно сім днів в неділю, і там він піднявся, я не знаю, скільки в нього було підписників, але зараз у нього вже близько десяти тисяч підписників, і це дуже сильний результат. Тепер давайте поговоримо, як оформити свій профіль в LinkedIn. Ну, от, наприклад, ви подивилися це відео, далі ви, наприклад, ви захочете також вести свій LinkedIn. З чого вам потрібно почати? Ну, по-перше, вам треба заповнити і оформити правильно свій профіль. З чого це складається? По-перше, треба вибрати фото вашого, вашого профілю. Вибирайте просте фото, яке показує і гарно, якби видно ваше обличчя. Далі це буде обкладинка, вона має бути спеціального розміру. Можна її зробити легко, наприклад, таких, на таких сайтах, як Canva. І тут можна відобразити компанію, в якій ви працюєте, або ваші головні цінності. В мене там на моїй обкладинці стоїть, що Better never stops. Це один із моїх принципів, і я дуже вірю в цей принцип, що краще ніколи не може зупинитися, що завжди треба покращуватися. Або можна показувати тут ваше У Т П, тобто унікальна торгова пропозиція. Далі це headline. В хедлайні тут просто пишете посаду, рівень, отримані сертифікати та найбільше value, яке ви можете дати для будь-якої компанії. Третє — це description. Тут обов'язково в описі пишете всі ваші переваги, чому вас треба найняти, чим ви відрізняєтесь від інших спеціалістів, які у вас є оригінальні навички. Також обов'язково додавайте там C T A, тобто call to action, щоб вам дзвонили, писали, там, додайте обов'язково туди ваші контакти, тобто там Telegram, наприклад, пошту або номер для того, аби рекрутери змогли з вами зв'язатися. Обов'язково вказуйте education, тобто навчання, де ви закінчили, що, які, яка у вас освіта. Далі вказуйте обов'язково work experience, тому що це той самий пункт, який перевіряють всі рекрутери. Вказуйте всі ваші минулі роботи, на яких ви працювали, та саме обов'язки, які ви там виконували. На кожній роботі також можна додавати скілзи, навички, які ви отримали на тій чи іншій роботі. Там можна просто додавати їх ось таким способом. Це дуже просто і ефективно. Потім рекрутери зможуть вам знаходити на основі цих скілів, які ви додали. Далі наступний пункт — це licenses and certificates, тобто якщо у вас є ліцензії або сертифікати відомих там брендів чи курсів, які ви проходили, обов'язково прикріплюйте їх сюди, вони будуть працювати на вашу користь. Це займає декілька хвилин, але це точно може відрізнити вас від інших кандидатів на ту чи іншу посаду. Також обов'язково збирайте всі рекомендації, тобто якщо ви, наприклад, працювали в якійсь компанії, потім ви закінчили роботу з цією компанією або людиною, ви можете попросити її, щоб вона дала вам рекомендацію. Для неї це безкоштовно, для неї це п'ять хвилин, але ця рекомендація буде висіти на вашому профілі і показувати, чому саме вас треба найняти. Десяте — це проєкти. Якщо ви, у вас є якісь проекти, які ви, наприклад, робили там на волонтерській основі або ви фрілансили і комусь щось зробили, ви також можете додати їх до вашого LinkedIn профілю. Хочу ще вам розповісти про декілька корисних і робочих фішок постингу, які я помітив за Майже шість місяців ведення активно LinkedIn. Перше, не треба додавати в посилання в самому пості. Краще додати посилання в першому коментарі, тому що LinkedIn, як і будь-яка інша соціальна мережа, не любить, коли користувачі відводять від самого LinkedIn і ведуть користувачів кудись в інше місце, наприклад, там на свій сайт, на YouTube і так далі. Тому кажіть в тексті, що посилання на ось це ось це буде в першому коментарі. Це реально працює. Друге, це постити свій контент у найбільш підходящий час для вашої цільової аудиторії. Ви спочатку маєте для себе задефайнити, тобто оприділити, яка у вас цільова аудиторія, для кого ви пишете. І потім зрозуміти, коли ці люди, коли їм найбільш комфортніше і вигідніше буде прочитати ваш пост. Це зранку, це ввечері, це в обід. Третє, чим більше value в пості, тим краще це буде пост продвигатися. Чим більше цінності ви даєте через пости, тим більше це буде просувати вас як спеціаліста. От я помітив, що якщо я пощу якісь дуже корисні пости, по типу там, ось я як знайшов пост про родмапи, це дуже крутий сервіс, який допомагає просто зрозуміти, як до чого рухатись, як що вчити. Там, наприклад, я S Q L там на цьому сервісі вчу, хтось учить, наприклад, там Java, хтось учить Python чи так далі. Я поділився цим сервісом і його розширили просто, якщо я не пам'ятаю, більше десяти людей. Тобто його побачили там, ну, десять тисяч людей чи щось таке. Типу, і це все безкоштовно. Четверте, постіть пі ді еф або інші документи, які ви можете прикріпити до вашого посту. Це реально бустить просування. Також дуже класна штука — це карусель, коли ви можете постити по декілька картинок. Картинки каруселі, відповідно, LinkedIn просуває краще. Наступне, дев'яносто п'ять відсотків ваших постів мають бути з картинкою або з відео, або з каруселлю, тому що просто текст, ну, вже мало хто читає. Ну і шосте, треба обов'язково знайти свій стиль публікацій. Тобто ваш стиль, чи ви включаєте емодзі в кожний текст, які ви заголовки робите, які ви емодзі вставляєте, які, яким стилем ви пишете і так далі. Ви маєте це зрозуміти до початку активного користування LinkedIn. Ну і закінчити це відео я хочу на ноті і на заклики вас, щоб ви починали вести свій LinkedIn, якщо ви реально ай ті-спеціаліст. Навіть якщо ви не ай ті-спеціаліст, просто спеціаліст в якійсь сфері, LinkedIn – це необхідна річ для того, аби вас почули, для того, аби отримати найкращі результати в майбутньому з приводу роботи, я маю на увазі, щоб вас взяли на круту роботу, щоб ви могли доказувати, що ви реально щось знаєте, щоб ви могли показувати, наскільки valuable, цінний ви спеціаліст. Ось, і просто для того, аби ділитися своїми знаннями і таким чином запам'ятовувати їх краще. Надіюсь, це відео було корисним. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент, вірте в зе ес у, слава Україні і до зустрічі!